Добрий день, добрий день! Усміхніться всім навколо, небу, сонцю, квітам, людям. І тоді для вас обов'язково день привітним буде. Малята, я рада вас вітати на сьогоднішній нашій зустрічі. А погляньте, хто сьогодні до нас завітав. Ось така незвичайна гостя. А для того, щоб дізнатися, звідки ж вона, нам потрібно пригадати все, що ми з вами знаємо про мистецтво.
Дітки, ми вже не раз знайомились з творами мистецтва. Світ мистецтва великий та чарівний. Мистецтво – це картини художників, вироби народних майстрів, вишиванки, народні іграшки. Це країна музичного мистецтва, яка знайомить нас із різноманітною музикою, піснею, танцем. Це літературне мистецтво, цікаві віршики, оповідання, казки. Так, пригадали. А сьогодні ми з вами поговоримо про мистецтво особливе, мистецтво театральне. Давайте чітко з вами повторимо. Мистецтво театральне. Театр – це спеціальна установа, де актори розігрують різні п'єси, вистави, тобто історії. Існує спеціальний дитячий театр, театр юного глядача. У ньому можна подивитись захоплюючу казку, яка нікого не залишить байдужим. А ще буває особливий дитячий театр, театр ляльковий. Ви здогадалися, хто виконує ролі різних персонажів у ньому? Так, це не люди, а хто? Це іграшки, ляльки. І сьогоднішня наша гостя, Совуня, саме з лялькового театру. Ляльки в ляльковому театрі не прості, а спеціальні, такі, щоб ними можна було управляти і керувати. І керує лялькою, ігровим персонажем театру, людина, яку називають ляльковід. Вона і розмовляє, ця людина за ляльку, озвучує її роль. Ляльки, актори театру, бувають різними, залежно від того, як ними управляють.
Давайте уважно розглянемо кілька ляльок і спробуємо розібратися, як же ж зробити їх не простими предметами для дитячої гри, а справжніми акторами лялькового театру. Погляньте, ось ляльки Бібабо, вони одягаються на руку. Можна їх одягнути, якщо вони маленькі за розміром, на вказівний пальчик, голівку. А великі та середні пальці слугують ляльці руками. Так, а ось ляльки-маріонетки діють завдяки мотузочкам, прив'язаним з одного боку до голови, ніжок та ручок іграшки, а з іншого до хрестовини. Так, пальчикові іграшки, голівки ігрових персонажів вдягають на палець. Іграшки для театральної лялькової вистави – це не звичайні ляльки, а спеціальні. Управляти такою лялькою не дуже просто, але й цікаво. Вони бувають різні за видами та принципом дії.
Давайте з вами зараз пригадаємо, як себе потрібно поводити в театрі.
Поведінки у театрі. Причепуріться, ідіть туди гарненькі. Приходьте в театр завчасно, не запізнюйтесь. Не їжте у залі. Вимкніть телефони та планшети. Не розмовляйте під час вистави. Аплодуйте, актори для вас старались.
Ось ви й дізнались, звідки сьогоднішня наша гостя з театру. Познайомились, які є театри, і вияснили, що в ляльковому актори – це ляльки, і ляльки бувають різними за управлінням. Я вам пропоную разом зараз з нашою Совунею переглянути мультфільм «Фіксики», де розкажуть більш детально, які ще є види театру.
Є у них умовний знак, таємничий дуже. Треба пальці скласти так, тільки тихо, друже.
Вони передавали вітання вам палки. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі. Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Нікому не дізнатися, хто фіксики такі.
Театр тіней.
О, привіт, Дім Дімичу.
У що граєш?
Та скріпка впала.
Посвіти.
Ха? Ми йому допомагаємо, а він сміється.
У вас такі тіні.
А якщо так?
Орел!
А Сімка орлиця.
Скоріше ослиця.
Ах ти так. Ну, отримуй. Ой.
Ну ви просто актори.
Ага.
Актори в театрі грають, а ми під ліжком.
Ну, то й що? Ми теж театр можемо зробити. Театр тіней.
Клас!
Дім Дімичу потрібен великий аркуш паперу. Театр тіней неважко зробити самому. Зроби екран з простирадла чи великого аркуша паперу. Потім у темряві підсвіти екран настільною лампою. Між лампою та екраном ти можеш стати сам або вставити вирізаних із картону ляльок. Твоя тінь або тінь ляльок з'явиться на екрані. Тільки глядачі повинні сидіти з іншого боку екрану, щоб їм було цікавіше дивитися виставу. Дім Дімичу, світло!
Краса! Сімко, ти просто справжня червона шапочка!
Здрастуй, онучечко.
Бабусю, а чому в тебе такі великі очі?
Це щоб краще тебе бачити.
Нолику, репетиція ж триває.
Вовк смішно говорить.
Бабусю, а чому в тебе такі великі зуби?
А це щоб скоріше з'їсти тебе. Ам! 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 Ам!
Здавайся, вовче, зараз я тебе знешкоджу.
Ха-ха-ха! Ти мене цим сірником?
Аго, цього в казці нема.
У казці мисливець нормальний.
А я який?
Сам подивися. Малий ти для мисливця.
Ну, то й грайте без мене.
Ех, доведеться мисливця з паперу робити.
Так усе, перерва.
Піду чай вип'ю, а то наївся, бабусь.
Нолику, не переживай.
Вовк великий, а я маленький.
А ми тебе збільшимо. Дивись, так, більший.
Ніби так.
А так.
І ще більший.
Запам'ятай, що ближче ти до лампи, то на екрані ти більший.
Клас!
Яких тільки театрів немає на білому світі. У драматичному театрі актори багато і гарно говорять. В оперному театрі артисти не говорять, а співають під акомпанемент оркестру. А в театрі балету ніхто не співає і не говорить. Усі на сцені тільки танцюють. Є такі театри, в яких виступають тварини. У театрі тварин можна побачити виставу за участю собак і кішок, кіз і голубів, ведмедів і тюленів. А ось у ляльковому театрі головні актори – ляльки. Ще, правда, вони не самі грають, ними все ж таки керують люди. Театри бувають різні, але мій улюблений – театр тіней. Він найкрасивіший і найтаємничіший.
Бабусю, бабусю, а чому у тебе такі великі очі?
А це щоб краще в тебе бачити.
Бабусю, а чому у тебе такі великі зуби?
А це щоб швидше з'їсти тебе. Ам?
Ух, злодій!
Ага, вовче, попався!
Ого, який!
Мисливець? А де в тебе рушниця?
А навіщо? Ти такий дрібний. Раптом промахнусь. Я так.
Як так?
Голіруч!
Сильний хід. Ура! Краса! Мені найбільше бабуся сподобалася. А мені червона шапочка. А мені мисливець. Він такий сильний, такий сміливий. А мені спецефекти. <laughs>
Фіксики нам сказали, що самий цікавий театр – це тіньовий театр. Малята, я вам пропоную самостійно зробити тіньовий театр. Це зовсім не складно. Для цього нам потрібно лише або самостійно намалювати бажаних героїв якоїсь казки, або звідкись взяти їх вирізати. Взяла казку «Троє поросят». І ось я починаю вирізати. Спочатку я вирізаю так, не навколо контура, а просто, щоб потім було зручніше вирізати по контуру. Ось так. Поки що тільки навколо вирізаю. Тепер беру будиночок, вирізаю.
Ось так всі будиночки повирізаю. А тепер буду вирізати по контуру. Якщо вам важко вирізати по контуру, бо тут дуже багато дрібних деталей, ви можете попросити допомоги своїх батьків. Так навіть буде цікавіше. Ми дуже цікаву роботу з вами робимо. Влаштуємо домашній тіньовий театр. Так, ось бачите, мені самій важко дрібні деталі вирізати. Так, залишилося лише палички приклеїти до наших героїв. Палички візьмемо від кульок. Ось подивіться, наші герої вже приклеєні до паличок від кульки і готові виступати в нашому тіньовому театрі. Театр я зробила, подивіться, із лего. Побудувала і притулила до нього білий аркуш паперу. Поставила ліхтарик для того, щоб було світло. І ось герої уже дають виставу. Дітки, ось сьогоднішня наша зустріч добігає вже до завершення. Скажіть мені, будь ласка, вам сподобалось сьогодні заняття? Так, а що найбільше сподобалось? А що цікавого дізнались? Молодці, дітки, наша совуня прощається з вами і поспішає до лялькового театру давати діткам вистави. А я вас попрошу надіслати мені фотографії у групу Viber, яких же ж ви обрали героїв для тіньового театру. До наступної зустрічі, до побачення!